Улас Самчук належить до найвидатніших українських прозаїків ХХ століття. На відміну від багатьох українських письменників-класиків того часу, які змушені були так чи інакше служити радянській владі, він відрізнявся послідовною євроцентричністю. Самчук побував у Німеччині, Італії, Франції, Чехії, Польщі. Досконало володіючи англійською, німецькою, французькою, польською, чеською, письменник чудово орієнтувався в тамтешніх літературах, читаючи твори багатьох письменників в оригіналі. Європейськість Самчука визначила принципове неприйняття ним «руського міра», виявом якого він вважав також більшовизм і радянську владу. Письменник стверджував, що російська культура і політика російських правителів є антиєвропейськими. В одному зі своїх перших романів «Саботаж У В О» Самчук писав таке: «Для образності мусимо уявити собі якийсь один стрижень цілого великого чиряка, що так болить і гниє на тілі Європи і цілого світу. Навколо того чиряка концентрично кружляє цілий концерн більших чи менших болячок, які оточують собою цілу ту нерозумно заплутану систему. Тим-то стрижнем був і є Кремль Москви. Тому в багатьох творах Самчука маємо аргументовану й глибоку критику більшовизму, радянської влади. Не випадково саме перу цього письменника належить перший роман про український голодомор, влаштований більшовиками «Марія» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а також перший роман у світовій літературі про радянську систему ГУЛАГу «Темнота» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. У середовищі закордонних українців у міжвоєнний та післявоєнний періоди Самчук вважався одним із найбільш читомих серед українських письменників сучасності. У радянській Україні його твори, звісно, були заборонені, хоча деякі українці там потаємно переховували твори Самчука, зокрема його романи «Марія» та «Волинь». Коли відзначали сімдесятип'ятилітній ювілей письменника, його висунули на Нобелівську премію. Це зробив російський емігрантський журнал «Современник». Однак ця премія Самчуку так і не дісталася. В автобіографічній повісті «п'ять по дванадцятій. Записки на бігу» письменник так представив першу половину свого життя. Ось моя власна історія. Від тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого імперія Романових, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцятий роки Українська Народна Республіка, двадцятий — двадцять сьомий Жеч Посполіта, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — двадцять дев'ятий Німеччина Веймарська, двадцять дев'ятий — сороковий Чехословаччина, сорок перший — сорок четвертий німецька окупація в Україні, тисяча дев'ятсот сорок четвертий до цього дня Німеччина п'ять по дванадцятій. Маю сорок років життя. Народився під час війни, виріс під час війни, зрів під час війни. одинадцять років війни і революції, п'ятнадцять років вигнання, чотирнадцять миру.
Польська, німецька і мад'ярська в'язниці, тричі нелегальний перехід кордонів, свідок повстання України, Польщі, Чехословаччини, Карпатської України, протекторату, Генерального губернаторства, Райхскомісаріату Україна, Другого райху, Третього райху, свідок їх упадку, свідок двох найбільших воєн в історії світу, царі, королі, імператори, президенти, диктатори, Муссоліні, Гітлер, Сталін, голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, концентраційні табори. Народився один з найвизначніших українських письменників ХХ століття Улас Самчук двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року у селі Дермань на Рівненщині в заможній селянській родині. Зарубіжні дослідники називали його українським Гомером, вказуючи, що він відкрив світові досі невідому Україну. Історією та літературою Улас Самчук захопився з дитинства, тим більше, що саме місце народження до цього спонукало – Дерманський монастир, настоятелем якого був свого часу відомий полеміст Мелентій Смотрицький. Монастир здавна був своєрідним інтелектуальним центром. Деякий час його управителем був друкар Іван Федорович Федоров, який готував до друку Острозьку Біблію. Саме тут, в чотирикласовій вищепочатковій школі, що діяла при Дерманській учительській семінарії, розпочав дванадцятирічний Улас навчання. Пізніше була Кременецька українська мішана приватна гімназія імені Івана Стешенка. Перед закінченням гімназії Уласа Самчука покликали до польського війська, однак він дезертирував з війська і втік до Ваймарської Німеччини, де працював у місті Бойтені як наймит в одного міщанина, розвозив по копальнях і гутах залізо. В Німеччині у Самчука склалися дружні стосунки з німцем Германом Блюме. Завдяки ньому Улас, як вільний слухач, студіював у Бреславському університеті з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, а мати Германа навчила його німецькій мові. Вдруге прийшов Герман Блюме на допомогу Уласові через п'ятнадцять років. Завдяки його клопотаннєві у тисяча дев'ятсот сорок другому році Самчука було звільнено з-під арешту з Рівненської в'язниці. Із Німеччини в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році письменник переїхав до Чехословаччини, студіював в Українському вільному університеті у Празі. Самчук любив це місто, передусім за його європейськість. У романі «На краю часу» початок шістдесятих років ХХ століття він так відзивався про Прагу. Це місто єдине в землі слав'ян, виросле в кліматі справжньої Європи. Українська Прага тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років жила бурхливим науковим та культурно-мистецьким життям. До безпосереднього оточення, яке творило його Прагу, Улас Самчук відносив Олександра Олеся, Спиридона Черкасенка, Олексу Стефановича, Оксану Лятуринську, Олега Ольжича та інших. Нас було кілька сотень з загальної кількатисячної української колонії. Ми були поколінням Крут, Базару, Листопада, Четвертого універсалу, України Мілітанс. Чеський період, який тривав до тисяча дев'ятсот сорокового року, виявився найбільш плідним у його житті. Тоді з'явилися твори, що зробили його відомим. У Празі Улас Самчук належав до студентської академічної громади, був учасником буремних подій в Карпатській Україні у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на певний час навіть потрапив до в'язниці. Карпатська Україна до двадцять шостого жовтня тридцять восьмого року Підкарпатська Русь, автономна республіка у складі Чехословаччини в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках, Українська незалежна держава, в основному на гірській частині території Закарпаття з п'ятнадцятого березня до кінця травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після початку німецько-радянської війни, Самчук опинився на Волині, в Рівному, де з вересня місяця почав видавати газету «Волинь». Проте весною наступного року Самчука репресувала німецька влада, вважаючи, що його редакторська і журналістська діяльність є шкідливою. Письменнику загрожував розстріл, але за нього заступилися. Його звільнили і дозволили працювати в одній із німецьких інформаційних агенцій, обумовивши, що він писатиме статті на неполітичні, власне, нейтральні теми. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Самчук покинув Україну, розуміючи, що буде репресований радянською владою. Після цього були табори для переміщених осіб, ді пі, де перебував письменник у сорок п'ятому — сорок восьмому роках. У цих таборах українські культурні діячі зуміли створити організацію «Мистецький український рух» МУР, яку й очолив Самчук. Це було його визнання як лідера українських культурних сил, що протистояли радянській владі й опинилися на еміграції. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року письменник виїхав у Канаду, де прожив решту свого життя. У Уласа Самчука було три, так би мовити, музи, яких він любив. Дві дружини, Марія Зоц – перша, Тетяна Прахова – друга і поетеса Олена Теліга. З останньою біографи не приписують йому роман, але вважають, що й вона його надихала. З другою дружиною Тетяною він і провів останню решту життя у Канаді, де й помер дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році у Торонто, похований на українському цвинтарі Святого Володимира у місті Оквіл. Хто ми – нарід чи чернь? Нація чи маса? Чому вагаємось відповісти? Бо ми не переконані внутрішньо, що весь той людський матеріал, який заповнює будинки і вулиці наших міст, вповні і незастережно заслуговує на назву «нарід». Улас Самчук.